Вітаю! На уроці української мови Ірина Мирославівна. Сьогоднішня наша тема – прикметник, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Чи впізнали? Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що росте смирічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в кореневі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової. Чи здогадуєтеся ви, яка це частина мови? Золотої, крутої, веселого, зеленого, гарячим, пружному, колоскової, шовкової, колискової. Завдання. Сьогодні повторимо вивчене про прикметник як частину мови, розглянемо морфологічні ознаки і синтаксичну роль прикметників, будемо формувати вміння знаходити прикметники в текстах, розвиватимемо вміння аналізувати, робити висновки, розвиватимемо логічне мислення, пам'ять, увагу. Цікаво, що за частотою вживання прикметники посідають четверте місце після іменників, займенників, дієслів. Цікаво, що в багатьох мовах світу прикметників нема взагалі. Їхні функції частково виконують іменники. Можна сказати, день сонця – себто сонячний день, одяг дитини – це дитячий одяг, варення з вишень – це вишневе варення, традиції українців – українські традиції. Цікаво, що в деяких реченнях прикметники стають іменниками. Наприклад, вулицею йшов військовий. Хто військовий? Молоді стали на весільний рушник. Хто молоді? Цікаво, що прикметники часто використовуються у власних назвах. Міста Біла Церква і Жовті Води, сузір'я Чумацький шлях, село Зелений Гай, гетьман Богдан Хмельницький.
Отже, розглянемо з вами таблицю прикметник. Ви вже знаєте, що прикметник – це частина мови, що вказує на ознаку предмета, відповідає на питання «який, чий» у реченні другорядний член. Який добрий, яка жовта, яке гаряче, які залізні. Чий материн, чия батькова, чиє братове, чиї сестрині. Прикметники змінюються за відмінками, числами, родами. Розглянемо синтаксичну роль прикметників. Основна синтаксична роль прикметника в реченні – узгоджене означення. І марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях ввижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Це рядки з вірша Олександра Олеся. Отже, півсні яким розкішнім, трави які шовкові, дні які сонячні, казка яка ясна, весна яка вічна. Справді, на всі ці запитання відповідають означення. Рідше прикметник може виконувати роль іменної частини складеного присудка. Моя країна зоряна, біблійна й пишна, квітчаста батьківщино пісні й соловейка, звертається до нас поет із Західної України Богдан Ігор Антонич. Отже, країна є зоряна, біблійна, пишна, квітчаста – це частина іменного присудка. Завдання перше. Виокреміть у кожному рядку четверте зайве. Поясніть, за якою ознакою ви визначали зайве слово. Отже, світлий, далекий, добрий, добро. Круглий, народний, дощова, кмітливий. Теплий, осінній, короткий, зимові. Веселе, радісне, лимонний, тепле. Жовтий, синій, зелений, глиняний. Ставте слайд на зупинку і попрацюйте. Отже, самоперевірка. Світлий, далекий, добрий, добро. У цьому рядку зайвим був іменник добро.
Круглий, народний, кмітливий – це були прикметники чоловічого роду. Дощова, наприклад, погода. Це прикметник жіночого роду. Теплий, осінній, короткий – це прикметники в однині. А от зимові розваги, наприклад, зимові дні – це прикметник в множині. Веселе, радісне, тепле – це прикметники середнього роду, а лимонний чай або сік – це прикметник чоловічого роду. Жовтий, синій, зелений, глиняний. А як же тут розібратися? Який тут зайвий прикметник? А от тепер давайте далі повторювати. Завдання друге. Підберіть до іменників відповідні прикметники, узгодивши їх з поданими іменниками у роді, числі, відмінку. Отже, будинку, у полі, горобина, квіткою, дощику, на коні. І прикметники. Запашний, червоний, дрібний, вороний, просторий, безмежний. Ставте слайд на зупинку і попрацюйте творчо. Завдання третє. Відгадайте запропоновані загадки. У прикметниках визначте рід, число, відмінок. Що ж це? Круглі озерця ніколи не замерзають. Повен хлівець білих овець. Що це за хлівець? У двох гарних майстрів по п'ятеро синів. Що це за працьовиті сини? Солоне, а не сіль, біжить, а не річка. Що ж це воно таке? За білими березами лежить червоний талалай. Що це за таке слово талалай? І що це за білі берези? Поміркуйте, будь ласка. Саме хвилинка для творчості. Гра «Загадки із кошика». Скласти і записати загадки про овоч та фрукти, використавши прикметники. Ставте слайд на зупинку і попрацюйте. Завдання четверте. Знайдіть прикметники. У назвах відомих творів заховалися прикметники. Відшукайте їх, будь ласка.
Лісова пісня, давня казка, дорогою ціною, мудра дівчина, мудрі казки, дивовижні пригоди в лісовій школі. Вам хочу сказати, що і лісову пісню, і дорогою ціною, і дивовижні пригоди в лісовій школі, і мудру дівчину, і давню казку ви будете вивчати на уроках української літератури. Перевірте, знайдіть відповідність між прислів'ями і картинками до них, назвіть прикметники. Добре ім'я – найкраще багатство. Дружні сороки орла заклюють. До доброї криниці стежка утоптана. Бджола мала, а й та працює. Гурту і вовк не страшний. Знайдіть, будь ласка, відповідності між прислів'ями і картинками. Перевірте свою вправність і в доборі прикметників. Отже, доберіть 5-6 словосполучень прикметників з іменниками за картиною. Саме час бліц-турніру. Отже, скільки всього частин в українській мові? До яких з них належить прикметник? На що вказує прикметник? На які питання відповідає прикметник? Прикметники змінюються за. Яку частину мови треба знайти в реченні, щоб визначити рід, число, відмінок? Назвіть розряди прикметників. Який розряд прикметників має ступінь порівняння? За допомогою яких суфіксів твориться проста форма порівняння вищого ступеня? Яка синтаксична роль прикметника у реченні? Ну що ж, саме час підсумувати повторене. Продовжіть речення. Сьогодні на уроці ми вивчали. Я дізнався, чи то я дізналася про використання. Прикметники означають. Прикметники у реченні виступають. Найцікавішим на уроці для мене було. Дякую вам за увагу, мої любі шестикласники. До нових зустрічей!